Hamster Kombat Scam. Чому нас так жорстко побрили? Яка буде ціна на момент лістингу 26 вересня? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково попрошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про гру Hamster Kombat, тому що вчора ми дізналися, скільки монет ми отримали. Відразу це виник суцільний негатив, тому давайте не затягувати, переходимо до основної частини. Погляньте, є гра Hamster Kombat. Дуже така цікава. <laughs> Раніше ми так думали. Завершились перший сезон. Погляньте, тут якось розробники вирішили грати декількома сезонами. Відповідно, є перший сезон, є другий сезон. Про другий сезон трішки ми пізніше поговоримо в цьому відео. Але врешті-решт, що ми бачимо? Що 26 вересня відбувається лістинг, і ми бачимо, скільки я отримав токенів. Давайте зараз про це детально поговоримо. Врешті-решт, маю на балансі нібито 1545 доларів. Тобто це мої загальна кількість хамстерів, Hamster Kombat ів, тобто токенів. Заклемив я ще 0. Потім є така цікава графа під назвою Next Unlock. І 1363 токенів, тобто це ті токени, які я не можу вивести, які я не можу, наприклад, забрати. Що це таке? Я, чесно кажучи, сам повністю не зрозумів. Я надіюся, що це якась помилка, проблема, якийсь баг, тому що це так само, як з грою Pixelverse, Pixel Tap, тобто вони видали дроп, дуже маленьку кількість монет, і це взагалі там отримали виключно інфлюенсери, ті люди, які грали, вони там отримували тільки певну частинку токенів кожен місяць, наприклад. От що означає, наприклад, Next Unlock. Чи вони хочуть зробити, ну тобто, давайте простими словами, є, наприклад, торт, і цей торт ви отримаєте не відразу, судячи з їхньої інформації, судячи з того, що ми зараз бачимо, а тобто кожен там, можливо, день, можливо, там тиждень, можливо, місяць, ви будете отримати маленький шматочок. І тобто і загальна кількість токенів, які я отримую в наступному розлоці, 181. Як на мою думку, це дуже погані новини, тому що це викличе дуже такий великий хейт, дуже великий негатив. Ну, уявіть собі, людина грала, тому що в Hamster Kombat, напевно, ну, я особисто грав десь місяців 5. Я от грав, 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 <coughs> заходив, запрошував друзів, все робив, там ключі збирав. І мені говорять: "Андрюша, ти молодець, в тебе є така загальна кількість токенів, але ти їх будеш отримати раз у місяць. Але ти далі грай". Ну, це нормально? Я гадаю, що це нормально. Тому я все-таки розраховую, що розробники не повторюють помилки Pixelverse, PixelTap і все-таки в моменті віддадуть відразу всі монети, які я буду відразу зливати. Ну, я, чесно кажучи, не буду там холдити, тому що не бачу перспективу даного проекту. Але якщо вони будуть робити по такому принципу, що буде розлок, то це дуже погані новини, і ніяким чином це не дає нам розуміння, що токен буде рости, ні, він навпаки буде падати. Тому будемо чекати 26 вересня, можливо, щось вони зміняться, можливо, не зміняться, але врешті-решт поки що така ситуація. Можливо, якісь будуть оновлення, вони щось змінять, але врешті-решт. За що я отримав токени? Погляньте, як я раніше говорив, от обов'язково вам потрібно підписатися на YouTube канал, тому обов'язково підписуємося, жирну вподобайку залишаємо.
Я наголошував, акцентував увагу, що майбутній airdrop буде залежати виключно за прибуток за годину. Тобто потрібно прокачувати було картки, і щоб чим більше ваш прибуток за годину, тим більше ви отримаєте. І так дійсно відбулося. Тобто мені отримав там 1000 монет за прибуток за годину. Тут я нічого не отримав, тому що я не заходив там, не клемів кожен день. Потім за друзів мені дали монети. Чесно кажучи, це не пам'ятаю, що це за графа. І п'яте, це ключі. Тобто за ключів, в мене скільки було? У мене було всього-навсього 45 нібито ключів, 4,5 мільйона було прибутку за годину, і я отримав 1545 монет. Чи круто це, чи не круто, не можу вам сказати, відповідно, тому що я не знаю ціну. Але ми зараз про це поговоримо, тому що є певні фактори, які сприяють тому, що ціна буде орієнтовно такою. Давайте поглянемо, що на біржі OKX є передринкова торгівля, передринкова фьючерсна торгівля, і даний токен оцінюється 0,01. На передринковій торгівлі на біржі PinX остання ціна навіть у нас скільки? 14 центів. Ну не 14 центів, а там майже там півтора-півтора цента. Тому все-таки є розуміння, що токен буде орієнтовно коштувати, оскільки, можливо, трішки більше, тому що, шановне товариство, математика проста. В даній грі грає 250 мільйонів гравців. Уявіть собі, давайте, наприклад, ми відсіємо 50%, тобто у нас залишається 25 мільйонів. Хай, наприклад, з тих 20 мільйонів ми відбираємо ще 50%, тобто залишається, воно кажучи, 60 мільйонів. Це ті люди, які дійсно грали, там виконували комбо, ключі збирали, 60 мільйонів. Їм в середньому там видали там 1500 монет. Якщо, звичайно, вони підуть таким принципом, що буде розлок, там, умовно кажучи, поступово-поступово, це, звичайно, не круто для користувачів, не круто для проекту і буде падати ціна. Але, можливо, вони за рахунок цього зроблять якусь хорошу ціну. Компактно, наприклад, там дадуть мені, наприклад, 180 токенів, це буде там коштувати там 20-30 доларів. Хоча це мало ймовірно, я це не повноцінно вірю, але хочеться нібито вірити, але. Давайте уявимо, що от нас є 60 мільйонів, і там 60 мільйонам відразу видають ці токени, і уявіть собі, 60 мільйонів, да? Скільки потрібно фінансів, щоб задовольнити їх? Умовно кажучи, наприклад, якщо кожному видати по 10 доларів, це вже яка сума виходить? 60 мільйонів, це ми множимо на 10. Навіть якщо по долару, це вже 60 мільйонів, а це в 10 разів більше. Тобто це 600 мільйонів капіталізація, що повинна бути і таке інше. Тобто я не сильно вірю, що ми тут максимально велику суму заробимо в моменті, наприклад, там 100-150 доларів, 200. Але все ми будемо знати виключно 26 вересня. Тому що, товариство, повертаючись до відео, є у нас другий нібито сезон, де нам потрібно збирати алмази.
Тепер ми вже не збираємо монети, ми збираємо алмази. І в мене виникає за рахунок цього цікава думка, можливо, вона буде вам близькою, можливо, не близькою. Погляньте, зараз суцільний такий негатив, суцільний хейт. Тобто люди грали 5 місяців, вони отримали маленьку кількість токенів, і це не зрозуміло, чи вони відразу отримають, чи це там буде розлок. І за рахунок цих дій відразу виникає, ну, знаєте, розчарування. Люди говорять, все, Hamster Kombat scam, я не хочу в нього грати, я грав довго, мені нічого не насипали. І коли виникає нібито другий сезон, людина вже не буде грати. І саме в цей момент, я гадаю, є цікава можливість нам збагатитися, більше отримати, тому що коли натовп відходить, і ми далі граємо, наприклад, я там, ну, в мене все буде залежати від того, чи дійсно це буде розлок відразу, чи там, наприклад, частково, і яка буде ціна на лістингу. Якщо, наприклад, мене ці два фактори влаштовують, тобто відразу там роздали і хороша ціна, то, можливо, я далі буду продовжувати грати, можливо, ні, ну, хоча тут, знаєте, все під питанням, але я розумію, коли натовп відсіюється, то саме тоді цей проект вистрелює, щоб люди тоді на FOMO говорили: блін, йо-моє, я там перший сезон грав, тут зараз там через місяць, через півтора, наприклад, вони там закінчать другий сезон, люди там заробили 200-300 доларів, тому що, розумієте, конкуренції буде менше, менше буде людей, відповідно, не потрібно таку велику кількість грошей віддавати. Тому тут, знаєте, все так сиро, незрозуміло, але чомусь так, знаєте, доля правди в моїх словах є, і якось так, не опираючись на цю всю ситуацію, можливо, так дійсно воно і буде. Тому потрібно, там, знаєте, триматися в курсі, відповідно, слідкувати, ніяким чином там не хейтити, от там таке інше, тому що, самі розумієте, все. Велика кількість відсіялась, ми далі граємо, можливо, ми там більше заробимо. Але потрібно дивитися на розлок і на лістинг. Тому що, товариство, буду завершувати, відповідно, побачимо, чи це дійсності так воно буде, чи це баг, можливо, це баг, можливо, вони не будуть повторити історію Pixelworks і PixelTap, можливо, повторюють, не знаю, з чим це пов'язано, але врешті-решт буде все відомо 26 вересня. Тому обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% підписуйтесь і жирну подобайку залишайте.